Заходи, які в рамках відзначення Дня міста мають відбуватися. І те, що ми бачимо в мережах, да, проект рішення виконкому, який був опублікований, він визиває там неоднозначні реакцію з точки зору громади. Все одно життя продовжується, там працює і драматичний театр, працює філармонія, багато інших заходів відбувається. Але ми бачимо сьогодні і по Полтаві, сьогодні вночі по Львову ракетний удар по багатоповерхівкам в центрі, кабами по Харкові, багато чого іншого. От. Тому там, де є кількість людей в одному там приміщенні велика, ці заходи ми маємо перенести на якийсь термін. Зрозуміло, що це не просто там якісь концерти, це благодійні заходи, які збирає, на яких збираються кошти на допомогу тим же нашим і батальйонам, і Д Ш В, і всім іншим бригадам, які е, сьогодні воюють на фронті. Тому цей заход ми просто перенесемо. Всі інші заходи – це і присвячені історії міста, це заходи, присвячені десантно-штурмовим військам, для того, щоб молодь, школярів ознайомити, показати їм героїзм наших хлопців і дівчат на фронті. Всі ці заходи ми будемо проводити. Тому пропозиція перші три питання зняти з порядку денного, а далі ми просто залишимо ті заходи, окремо проведемо ще прес-конференцію, на якій покажемо, роз'яснимо. І після цього вже там через декілька днів приймемо ті рішення, які там потрібно прийняти, які будуть сприйняті громадою. В рамках цих заходів також передбачається відзначення, знову не святкування, відзначення там на локації Дня Маріуполя.